Всім доброго дня! Сьогодні тридцять перше травня. Як кажуть, хто рано сіє, то той вже пересіває. Сіємо поле. Це саме пізній посів у нас. Тут були отакі сади. В минулому році викорчували тут. Що попалили, що згорнули, що на мусорку вивезли. Восени тут була пахота. Була пахота. Восени, весною ми тут що робили? Було три культивації і дві, і дві, і два дискування. Такий стан поля. Чого так пізно сіємо? Тому що земля була висушена, не було куди сіяти. А в суху побоялися сіяти, бо тут багато живності, жучки, павучки дуже багато. Поле не оброблялось років тридцять. Отакі корні зустрічаються. Все збираємо, що бачимо, і викидаємо. Трактор М Т З вісімдесят, сіялка Веста, Веста, Веста шість. Все. Корішок, який не вирвеш. Так, що по глибині дивимося. Отака земелька, все вологе. Пройшли дощики, дочекалися. І сіємо. Ну, посів десь чотири-п'ять сантиметрів. Ось бачите. Сіємо з добривом сто, сто кілограмів на один гектар. Сіємо сульфоамофосом. По соняшнику сіємо Сингента гібрид Мічіган під євролайтинг плюс. Зараз покажу, яка фракція. Одна посівна одиниця коштує дев'ять тисяч гривень.
Ось така Сингента, така фракція. Фракція гарна, двойничків майже немає. Це читаю. Мічиган, Мічиган по технології Clearfield Plus. двадцять четвертого року посівної, посівному мішку дев'ять тридцять п'ять кілограмів. Виробник Туреччина. Це такі справи. Зараз досіємо, зразу перещепляємося на оприскувач і будемо вносити тут е, ґрунтовий гербіцид. Далі все покажу.